Вітаю вас, член клубу економічної мудрості. Задав мені запитання. А як працюють офшори і чи можна саму зробити офшор, щоб працювати на фондовому ринку Сполучених Штатів Америки? Цікаве запитання. Я декілька відео робив на цю тему, але я розумію, тема актуальна і знов-таки повертаються. Що б не зробити? Людина питає, можна розповісти, тим паче додати, щось розширити. Розумієте, в будь-якому випадку, ну, інформація ж появляється і новенька. Тому для членів клубу економічної мудрості буде відео, ну, про офшори, як відкрити рахунок в офшорі, як їм користуватись, ну і взагалі, а от дійсно, чи можна через офшор працювати на американському фондовому ринку? Ну, зразу скажу, що був такий момент, я колись працював на американському фондовому ринку через офшор. Він, правда, був не мій, інший, але працював. Тобто я дуже добре знаю цей інструмент. Але, як ви самі розумієте, чому для клуба? Ну, тому кому це цікаво. Я розумію, що велика кількість людей, ну, от вони чули там слово олігархи, офшори, матюкайтесь далі. Тим паче дуже часто, коли говорять про офшори, люди не розуміють, що це таке, і вони щось... <laughs> Смішно, звичайно. Тим паче навіть, е, коли якісь політики розповідають вам про офшори, ну таку дурню несуть, таку дурню, боже! <laughs> Ну ладно, це все діло таке. А я вам хочу дійсно розповісти реально, тобто з практичної точки зору. От дійсно, можна відкрити офшор? Да? Де? Як? Коли? А? <laughs> Ну і дійсно, от, про американський фондовий ринок, наскільки це реально працювати чи не працювати. Але тільки для членів клубу. Якщо ви не член клубу економічної мудрості, там є кнопочка спонсорство. Тисніть, ставайте членом, і у вас буде не тільки членство в клубі, але й власний офшор. Отак от. А членів клубу економічної мудрості. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте, або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.